Вдягають бронежилети, шоломи та їдуть на зйомку. Журналісти Суспільного мовника Сумщини у Всесвітній день свободи преси розповідають, як працювали у дні, коли у Сумській області точились бої.
Цей шлях проходив із Сум до Путивля, Глухова.
Діана Крахматова – одна з кореспонденток Суспільного, котрі попри небезпеку щодня висвітлювали події на Сумщині.
Мені також, як і багатьом людям, було дуже страшно і, можливо, я так справлялася для себе з такою емоційною напругою. Мені було важливо бути біля подій, спілкуватися з людьми. Треба було працювати, ми йшли і працювали.
Журналіст Ігор Стрільцов розповідає, коли побачив перший будинок, розтрощений російською артилерією на Веретенівці, згадав околиці Донецького аеропорту, де знімав документальний фільм.
Ті ж самі красиві будинки, та ж і руїни, і дими, і згарище мирного життя, де жили люди, де мріяли б плани. На інформаційному фронті ми доносимо людям правдиву інформацію про цю війну, що відбувається навколо, що відбувається в світі, що відбувається в Україні. Ну, ми якраз те, що відбувається у нас в області, від елементарних речей до більш глобальних, для дуже важливих для людей. Для того, щоб заспокоїти, для того, щоб розвіяти паніку, для того, щоб розвінчати фейки.
Побачили, що бої йдуть кругом Сум, не в Сумах, і стало можливо працювати. В принципі, то ми з продюсером думали, як переформатувати роботу у філії. Були обстріли і оповіщення не було завжди чути, то я бігав по поверхах і кричав: «Виходим! В підвал!» І таке інше. І всі вибігали. Ну, потім якось пристосувались.
Під час бойових дій в області приміщення Суспільного у Сумах стало осередком медійного життя міста.
Тут проходили і прес-конференції, зустрічі. Тут з інших телерадіокомпаній журналісти приїжджали. Ми ділились своїми броніками, які нам Інститут масової інформації надав. У нас тут ми розвернули Starlink, у нас був інтернет, і тут можливо було працювати. Такий собі хаб.